Ось і комплект Мадридів. Зараз покажу його максимально детально. Ось так з ліхтариком, бо диски з проточкою без ліхтарика показувати це несерйозно. Так, давайте починаємо від ніпеля. Ось так у нас все круто виглядає. Шикарнючий стан. Ось це на першому і єдиному є ось така подряпка. Зараз вам її сфокусую. Ось так вона, вона ледь-ледь чіпляється. І ось тут, бачите, є така легенька потертість. Ну, але це її ось так, ну, сфокусував спеціально для вас, щоб було видно все. Ось так її вже ледь помітно. Ось, можливо, це при бажанні відполірується легенько. Але ось це таке є невеличка потертість. Так, давайте йдемо. Ось так це все круто виглядає. Шикарний комплект. Мадриди полюбилися. Дуже такий класний, сучасний цей дизайн. Ось тут така також є. Ну, дрібненька, бачите, ось її ледь вдається сфокусувати. Ось так круто вони виглядають. Чорний лак, проточечка. Все супер сучасно, все супер гарно. Я ж кажу, ось вони. Ну, шикарний комплект. Один з кращих, який у мене був. Так, ось тут є, бачите, також легесенька, така ледь-ледь її помітно. На спиці ось така помарочка. Чорний цей рояльний лак, проточечка, все супер сучасно виглядає. Так, ось, ага, це, боже, це ворсинка. Так, по центрам дивимось. Тут сколів від болтів я не бачу. Тут так само все гарно. На цьому також порядок тут. Ну, тут на жодному немає, все порядок. По центрам так само. І дивіться, як все класно переливається. На авто взагалі бомба буде. Так, і ось його перевага. Подивіться, ну він зовсім мало експлуатувався. Тут так само зараз показую вам, жодного бордюрчика немає. Все суперово, диски чистесенькі, як нові. Ну тут пробігу небагато цим дискам. Так, ось тут є маленький такий скольчик. Зараз ось вам сфокусую. Так, йдемо далі. Повний порядок. Бо на них ще вісімнадцятого року гума. Ну, подивіться, ще з яким залишком, то я так думаю, що це їхня перша, перший шиномонтаж був. Тому ну, тут по гумі видно, що там пробігу мінімум. Так, подивіться, яке місце кріплення. Ну, шикарне, воно ну, ідеальне. Вони не милися, ні хімію ніякої, просто змилася колодочна пильця і все, ось такий стан. Так, шильдик Volkswagen є, виробництво Польща, всі розміри. Це у нас шварц чорний, бо вони ще буває ця основа, е, такий е, синій металік також.
Це ось такі чорненькі, все шикарно. Ну, подивіться, стан шикарний. сім дюймів ширина, сімнадцятий розмір, сорок дев'ятий виліт. Ось так це все круто виглядає. Так, з цим завершили з першим. Кладемо його обережненько. Так, ідемо до наступного. Тут взагалі всі інші. Ну, тут навіть не буде до чого докопатися. От зараз вам показую. Все повільненько, щоб ви могли все якісно переглянути. Ось такий стан. Дуже вони збережені. Дуже круто вони виглядають. Таких комплектів вже дійсно обмаль. Вони всі або фарбовані. Так, ось є малесенька, зараз вам фокусую. Таке, бачите, павутинка маленька, п'ятнишко. Так, ось вам його так ближче сфокусую. Ось так воно виглядає. Так, це від тепла руки. Так, ось так воно це все виглядає. Дуже крутезний стан. Тут без перебільшення, ось вам все показує детально. Ось так. Так, тут по... Також я тут не бачу сколів від болтів, нічого побитого. Так, ну так, дійсно все круто. Тут також порядочок і внутрішня частина. Так, ось дивіться, так само гума. Ну тут протектор. Ну, проїхали, може, вони там до десяти тисяч. Не більше. Ось стан. Ну це взагалі бомба. Я кайфую від таких комплектів. Подивіться, як все круто. Так, тут давайте пробіжимося. Так само тут жодного бордюру немає. Шикарний стан. Так, це не бордюр, бачите, ось це від підлоги. Пилючка така невеличка. І далі, далі все тут повний порядочок. Ось так круто це все виглядає. Так, шильдики є, розміри так само, не розміри, а каталожні номери. Так, і ось розміри, все повний порядок. І тут подивіться, як все шикарно. Так, кладемо його обережненько ось так. Так, переходимо до наступного. Тут так само. Ось так, так, це зараз беру, бо ці два не встигли висохти в машині. Зараз я їх протру, бо з них, бачите, яка ще трохи волога за, за рахунок різниці температур. Зараз я його витру. І так, йдемо далі. Ось так само, без жодних Зауважень вони. Подивіться, ну, шикарний стан. Жодної царапки. Стан реально наближений до нових. Так це все круто виглядає. Максимально вони збережені. Дивіться, ну нема до чого, навіть що вам якесь щось мінімальне показати. Так, тут е, дивимось. Нічого болтами не побито, все, все шикарно. Все шикарно. Тут так само повний порядочок. Так, по внутрішній частині зараз котимо його ось сюди. Ось дивіться, це взагалі ось, певно, задні були, ну, взагалі як нова гума. Так, дивимось тут. Тут так само. Жодних бордюрів, нічого тут немає. Все дуже круто виглядає. Ось якісь це дрібні, там це навіть не бордюр. Ось так. А можливо це... А, це воно вон трошки і підтирається. Так, йдемо далі. Тут так само все максимально збережено. Дуже крутезний комплект. Ось такий в нього вигляд. Так, Польща і шильдик Volkswagen на місці, каталожний номер на місці. Так, це тут так само, дивіться, це <laughs> не залишки там якихось матеріалів, це все просто за, за рахунок різниці температур, бо вже прохолодно. Ось так. Так, ступиця, подивіться, яка шикарна. Так, каталожний номер на місці. Тут позначки на місці, розмір на місці. Так, Volkswagen на місці. Так, кладемо його обережненько. Ось так. Ну і знову ж таки ще пробіжимося, дивіться. Ну, шикарний стан. Нема тут до чого придра... придратися навіть так. Тут так само зараз швиденько ось так от протримав, бо його протирав, а на ще прохолодний метал в приміщенні трошки тепліше. Так. Ось так. Так, тут побачив, ось бачите, воно тут водичка не заважає, бо тут ось як щось є, то тут виднося. Ось бачите, така невеличка, зараз фокусую вам, ось така потертість, легесенька, її навіть ледь, ледь помітно, як на тому першому. І так, йдемо далі. Ну, тут так само. Все шикарно. Все шикарно. Ось такий у них крутезний вигляд. Стан. Ну, тут без перебільшення, ось вам показую, наближені до нових.
Ось так круто вони виглядають. Немає навіть до чого там придертися. Так, це. Ага, це ми зараз от якийсь ось такий малесенький скольчик додивився. Ось бачите? Так, тут і ось тут. Ну це. Ні, це щось зверху воно чіпляється ногтиком. Це щось зверху. А оце ось такий малесенький скольчик. Так, ідемо далі. І далі так само все, повний порядок. Жодних бордюрів, жодних пошкоджень. Так, тут дивимось. Тут все порядок, болтами не побите. Ну, дуже, дуже все збережено. Так само тут по центру все повний порядок. Так. Внутрішню частину показую вам. Тут так само жодного бордюру. Все круто. Все максимально збережено. Ось такий у них суперовий збережений стан. Ось так. Так, ступиця, подивіться, в якому шикарному все стані. Тут всі номери на місці, шильдик Volkswagen на місці. Тут все так само, розміри на місці, тут на місці позначки, ось так круто все виглядає. Тож такий майже новесенький комплект в наявності.